Вести здоровий та активний спосіб життя закликають державтоінспектори України і демонструють це на власному прикладі. Змінивши мундири на футбольну форму, а жезли на м'яч, понад сто інспекторів, полковників та навіть один генерал відстоювали честь своїх управлінь на всеукраїнському чемпіонаті з міні-футболу. До Вінниці приїздили правоохоронці з Криму, Сумщини, Хмельниччини, Харківської та Закарпатської областей. Загалом сім команд. Впродовж двох днів охоронці порядку на дорогах доводили, що саме їхні підрозділи найкраще грають у футбол.
Працівники ДАІ не лише спеціалісти по затриманню порушників правил дорожнього руху, а й вправні гравці у футбол. Свою фізичну підготовку та злагоджену роботу команд вони демонстрували на всеукраїнському чемпіонаті з міні-футболу. Тут усе як у великому футболі – поле, судді, голи. Єдина відмінність, що м'яч ведуть інспектори, полковники та навіть генерал.
У нас дехто грав раніше на професійному рівні, тому вони мають навички, вони мають відповідні знання, і вони нам їх передають, десь нас навчають. Ну і, в принципі, ми, як самі аматори, але ж ми всі любителі футболу, вже бачимо, деякі схеми застосовуються, які, хто як грає, то ми самі так стараємося грати.
Протягом двох днів на чемпіонаті команди із Криму, Сумської, Хмельницької, Харківської, Закарпатської, Вінницької областей Департаменту ДАІ Ем Ве Ес України відстоювали честь своїх управлінь. І хоча на футбольному полі боротьба була запеклою, за його межами панувала дружня атмосфера.
Я не бачу сьогодні когось виразити, хто грає гірше, хто краще. Всі команди дуже гарні.
Граючи у футбол, інспектори розповідають, насправді це не змагання, а в першу чергу підтримання здорового способу життя та можливість зустрітись з колегами з інших областей у неофіційній обстановці. Проте перемогти все ж прагне кожна команда.
Жодна команда не приїжджає, щоб не перемагати. Це моє впевнене переконання. Я думаю, що ми також тут для того, щоб перемагати, і люба команда. Досить пристойний рівень змагань, досить пристойні команди приїхали. Хочеться подякувати організації турніру. Це прекрасна ідея долучити співробітників міліції до турніру, щоб вони відчули жагу змагань. Дуже приємно приймати участь в цьому турнірі.
За результатами чемпіонату перемогу здобули вінницькі правоохоронці. Господарі поля отримали кубок, медалі та премії. Крім нагород, наша команда виборола право вийти у вищий тур змагань серед управлінь Міністерства внутрішніх справ України.